Так, другий день після важкого такого перерви. Після цього, як вона захворіла. Зараз я порізав яйце варене, водичку і подивлюся, наскільки вона прохолодалася. Чи він. Мікуся, це він взагалі-то. Дивимося, як він буде їсти варене яйце. З яким апетитом. Я дякую вам за підписку на мій канал. Я бачу там за сьогодні, за вчора вірніше, там плюс вісім таких самих переживальників, як і я, за здоров'я мого кіті. От саме яйце їсть. А от це от що колбаску вчора порізав, я її сьогодні підігрів, то ще поки не сильно він їсть. Ну нічого, я радий, що він їсть. Що він їсть яйце. Буду надіятись, що добереться і до ковбаски. От. Вже щось їсть таке гарненьке. Потім йому ще вілью молочка. Подивлюся, як він буде хотіти молочко. Молодець, голодний, навірно. Стільки днів не їв нічого. А то похудав, я бачу, животика немає вже, як було раніше. Хай поїсть, потім попробуй дати йому ще печиво. Я готував. Ну, як на ранок апетит в нього хорошенький. Не знаю, що то взяти. Ну, я думаю, буду їсти довго, не буду вас затримувати ваш перегляд. Я дякую вам і так за перегляд такий. Всього вам доброго. Чекати нових записей про мого котика. Всі бувайте здорові, смачного вам.